Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. І сьогоднішнє відео буде у нас, як бачите, в студії. Хочу вам розповісти про джигову риболовлю, про джигові оснастки, які використовуються грузила, які використовуються гачки. В залежності від різновида силікону. Почну з того, що вид оснастки залежить в першу чергу від форми і розміру силіконової приманки. Наприклад, об'ємні приманки ось такого плана. Це в мене Lucky John Cubira у розмірі п'ять дюймів. Досить така товстенька, як бачите, тіло циліндричне. Такого плана приманки або, наприклад, Joko Shaker у розмірі три з половиною дюйма. Це також об'ємна, досить широка приманка. Такого у розмірі чотири дюйма. Ці приманки об'ємні найкраще оснащувати звичайними джиг-голівками. Як бачите, звичайна джиг-головка з впаяним гачком, жорстка фіксація, так би мовити. Ще існує оснастка головка штопор, яка також забезпечує жорстку фіксацію силікона. Всі інші оснастки з двійником, з офсетом, з одинаром на шарнірі – це вже шарнірні оснастки, і вони для таких приманок не підходять. Тобто великі приманки об'ємні використовуємо тільки на джиг-головки або на головки штопор. Чому так? Тому що при шарнірному з'єднанні ці приманки будуть занадто мати сильний ролінг, тобто за рахунок того, що тут іде масивні такі хвости, які дають дуже активні коливання, і приманки ці мають дуже активний ролінг, тобто вони розкачуються при проводці. Крім гри хвостом, вони ще ось так розкачуються досить сильно. І це вони так розкачуються на головки. А якщо їх поставити на шарнір, вони взагалі будуть чуть ли не обертатися навкруги своєї осі, і ну, якби, така гра навряд чи приманить хижака.
Тому тільки так. Більш вузькі приманки, ті ж самі віброхвости, наприклад, S-Shad від Lucky John або Baxi Shad. Бачите, він теж такий тонкий. Тобто такі, так, таку форму вже можна ставити на той самий офсет. Тому що тіло вже не дає. Ну, по-перше, тут і бачите, тут і хвостики набагато менші, ніж я тільки що показував. Хоча це приманочки в розмірі чотири дюйма. Це і та, і та приманка три і дев'ять дюйма. Е, от, наприклад, беремо офсетний гачок Lucky Johnівський, ось такий, один нуль. В принципі, він сюди нормально підходить. І пробуємо надягти цей віброхвіст S-Shad на офсет. Буде, в принципі, чудова комбінація. Так що віброхвост, віброхвосту якби рознь. Прекрасно він себе відчуває на офсетному гачку. А ось цю приманку ми би на офсетник не змогли би надіти, тому що вона дуже об'ємна. Тут менший об'єм і вже можна ставити на офсет. Так само я цей, цей самий віброхвіст можу надягнути на двійний гачок. Точно так же. Беремо і надягаємо його на двійник. Теж буде досить гармонійно, не дивлячись на те, що приманка чотири дюйма. Ось, бачите, в принципі, двійник досить гармонійно сюди зайшов. Ну, можна було б на один розмір більше поставити. Тобто, от така універсальна приманка, тобто ця форма, вона дозволяє оснащувати і офсетом, і двійником, і, в принципі, можна і головку поставити на цей віброхвіст також. Ну, так само, як і цей баксішат, тому що він дуже тонкий. Тобто, бачите, він тонкий, під офсет він нормально підходить, так само, як і під двійник. Що стосується різноманітних твістерів, ну ось тут у мене є такий подовжений твістер. Популярна дуже приманка — це баліст від Lucky John.
Як бачите, в мене тут майже всі, ну, частина приманок в кольорі ультрафіолет. Ну, це не безпідставно один з найулюбленіших кольорів рибалок-спінінгістів. Він дійсно універсальний. Цей колір ультрафіолет, він йде під кодом ес тринадцять або ес чотирнадцять в каталозі Lucky John. І він дуже гарно ловить будь-яких хижаків. Це в мене в руках зараз це розмір три і три дюйма. Баліст три і три дюйма, ну ось він. Ось він, в кольорі ес чотирнадцять. Приманочка універсальна. Універсальна, вона ловить будь-яких хижаків. І е, теж вона гарно. От, от ось ця приманка, вона тільки для е, шарнірного монтажа. Тобто на головки вона м, працює погано і е, рекомендую її тільки ставити або двійничок е, невеличкий сюди, заводимо її на двійнику, або офсет, або звичайний одинарний гачок. Тобто просто надягаємо на одинарник. Зараз продемонструю. Ось так надягаємо на одинарник. І потім е, ставимо або е, стандартний вухастик, таке кругле, кругле грузило з розборне. Е, або вже в залежності, тут в мене є е, декілька видів грузил. Я зараз е, зупиню, зупинюся на кожному окремо і розповім вам, для чого який е, предназначений. Поки що зараз е, хочу вже завершити з видами монтажу. І так ми розглянули звичайну головку. Звичайну головку, як ми вже визначилися, що вона йде найкраще для об'ємних виброхвостів. Ось, до речі, такий ще є віброхвост. Це теж за рахунок того, що він вузький, можна ставити його і на офсет, і на двійник, і, в принципі, і на головку. Зараз можемо приміряти. Да, чудово, на головку він чудово. До речі, головки рекомендую використовувати саме з пружиною. Тобто раніше були тільки головки з таким напливом тут, зі свинця. Фіксатором, фіксатор приманки був зроблений зі свинця, з таким, або з таким вусиком, або він йшов декількома секціями. Зараз більш сучасний варіант – це головка з пружиною, вона надійно фіксує приманку достатньо і не так розриває її передню частину. Тобто, наприклад, оцей вузький віброхвост Long John, я би його не зміг би надіти на головку старого зразка, тому що просто він би розірвав передню частину. А з пружиною, в принципі, спокійно це зроблю. Ось, бачите, досить гармонійно. Значить, офсет ми використовуємо, офсетний гачок ми використовуємо у тих випадках, коли ловимо в по корягам, по траві, тобто коли необхідно на захламленому дні, коли багато каміння, коли нам потрібно, щоб приманка мала, ну, більшу проходимість, тобто вона менше чіплялася за всілякі прегради. Звичайно ж, оснастка на офсетнику, вона негативно сказується на реалізації, тобто більше у вас буде холостих клювань, ніж при використанні там двійника або джиголовки. Але ж бувають такі умови, коли без офсета просто, ну, нікуди не дінешся. Відкритий одинарний гачок для шарніра використовується переважно для невеликих приманок, для мікроджига. Тобто, коли у вас ви ловите, наприклад, там, ну, переважно окуня або некрупну там щучку судачка з берега і використовуєте приманки там два-три дюйма в розмірі, то, як правило, для цих приманочок використовується звичайний ось такий одинарний гачок з великим вухом. Ну, конкретно на цьому гачку, як бачите, я не знаю, чи видно вам чи ні, тут є такі дві маленьких-маленьких насічки. Но такий гачок краще, ніж просто гладкий звичайний, тому що на ньому краще тримається приманочка. Так ось, ці гачки це переважно для мікроджига, для невеликих приманок. Тобто він більш такий делікатний, ніж двойний гачок. І на окуня, як правило, гарно підходить. Тепер зупинюся зараз на грузах. Значить, самий звичайний варіант, такий найбільш поширений, це звичайна, звичайне вухасте грузило з скобою розборною, тобто яка виймається.
Тобто це такий універсальний варіант, який підходить для будь-якого, під, під будь-який гачок. Сюди можна і двійник, і офсет, і одинарник ставити. Єдине, що, ну, ті, хто якби не перший день вже, як кажуть, замужем, то знають, що гачок повинен, коли ви надягаєте гачок, гачок повинен бути надягнутий до, до верху, жалами до верху, тобто не донизу. Тому що так як у вухастика центр е, тяжесті буде знизу, ну там, де скоба зверху у нас, центр тяжесті знизу, і ми надягаємо гачок жалом до верху. Він так менше, ну, буде чіплятися за ґрунт, за всілякі перешкоди. Е, які ще є форми? Є ось такий е, в формі пулі грузило і е, ще більш довге. Е, ну, воно, у, це фірма Дніпросвинець виробляє ці грузи. І цей груз, по-моєму, називається Куля Актив, а цей називається е, Проходімець. Ось такі грузи. Ці грузи вони використовуються, як правило, в комплекті з офсетником для ловлі в корягах. Для ловлі в корягах або е, там, де якихось багато інших зачепів, тобто на захламленому дні. Е, вони краще проходять е, оці всі прегради, менше якби застряють в, в камнях, в корчах. Тобто, якщо ви бажаєте, щоб було менше зачепів, то використовуйте ці грузи. Е, ще є грузик ось такий ексцентрик, який, бачите, яку форму має. Тобто він розширяється донизу. Цей грузик має власну гру. Тобто він при проводці трошки отак от розкачується, як блешня, як коливалка. І, відповідно, він передає цю гру, передає на приманку. Ці грузила, ексцентрики, гарно себе показують з пасивними приманками, які не мають власної гри або ця гра слабо виражена. Це слаги, тобто ось такі от з пасивним хвостиком. Також це мандули.
та поролонові рибки. Тобто оці три, ну, поролона в мене зараз під рукою немає, але я думаю, що всі знають, як він виглядає. Тобто оці розкачуючіся грузи, ексцентрики, вони гарно підходять для цих видів пасивних приманок. І що у нас ще залишається? Залишається в нас ще грузило клик від Дніпро Свинець. Такої форми, воно має е, поверхню, плоску поверхню знизу. Тобто воно е, завжди займає, завжди займає ось таке положення при падінні на дно. Тобто воно не падає там боком якось, воно постійно падає вниз оцею плоскістю, тому що центр тяжесті розташований там. І це грузило, воно, в принципі, розроблялося для ловлі на мандули. Так що, хто рахується, що мандула найкраще працює саме з цим типом груза. І залишається в нас груз дропшот. Ось такий. Ну, він має назву дропшот, але фактично він використовується також і для оснастки джиг-ріг. Хто не знає, що таке оснастка джиг-ріг, я зараз вам продемонструю. Для цього я знову надягну баліст на гачок, тому що я вже зняв його. В оснастці джиг-ріг приманка вместе з грузом по черзі надягаються на застібку. Тобто надягається грузило спочатку. До речі, можна і не обов'язково їм спочатку саме грузило надягати. Можна і навпаки. Спочатку приманку, потім грузило. Тобто є різні, так би мовити, на цей рахунок різні думки. І можна робити і так, і так. І потім надягаємо приманку гачком доверху. Все. І застібаємо нашу застібку. Оце і є оснастка джиг-ріг, при якій груз, як правило, волочиться по дну, або там, ну, можна трошки його там підкидати, але не дуже високо. А приманочка ось іде трошки вище, над дном. Тобто, якщо ми звичайний джиг, як правило, як кажуть, там два-три оберти пауза, класична проводка ступенчата, при якій Приманочка відривається досить високо від дна і потім планує на паузі, то джиг-ріг ми ведемо, проводимо трошки іншим чином. Тобто джиг-ріг проводимо більше з контактом дна. Така проводка по типу волочіння вдоль самого-самого дна, без високих підривів. Оце цим відрізняється осна-, ця оснастка від класичного джигу. Ну, хочу сказати, що оснастка джиг-ріг часто виручає, особливо зараз по холодній воді, коли рибка пасивна і е, ну, на такі вялі проводки реагує краще. До речі, можу порекомендувати для такого е, часу е, року, тобто починаючи з листопада і, грубо кажучи, всю зиму до квітня місяця. Це по холодній воді, пасивна приманочка ось така, дуже гарно працює, називається вона Хогі Шрімп від Lucky John. Ось є упаковка. Вона випускається в трьох розмірах. Це два і два дюйма, три дюйма і три з половиною дюйма. Ну, що стосується особисто мого досвіду, то найкраще в мене завжди працювала трьохдюймова ця приманочка. В неї є трошки гра, тобто оці щупальця, ну, дехто називає її креветка, цю приманку. Ну, така фантазійна приманка, не знаю, що вона там імітує. Трошечки оці щупальця, вони чуть-чуть так, буквально чуть-чуть при проводці чуть-чуть грають там. Але ж все ж таки я рахую, що це більше пасивна приманка, ну, в порівнянні з класичними там віброхвістами. Тобто такі приманки, вони, як правило, взимку працюють не дуже по пасивній рибі. А всілякі отакі рачки, слаги можуть дуже гарно спрацювати. До речі, мандула теж рахується приманкою для холодної води. Тобто, тим паче тут йде два-три трійника, тобто великий плюс мандули – це гарна реалізація, тому що риба до неї буквально прилипає миттєво. При будь-якому контакті сідає на гачок. Ну що, друзі, це, в принципі, вся інформація, якою я хотів з вами сьогодні поділитися. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, задавайте прямо тут під відео. Я постараюся всім відповісти і всі питання роз'яснити. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всього найкращого, до нових зустрічей.